Доброго дня всім добрим людям. І так, е, тут піднявся е, хайп чи хай, як правильно сказати, я і не знаю, оскільки згідно постанови Кабінету міністрів номер двісті сорок п'ять п'ятого березня, яка була ухвалена дві тисячі двадцять четвертого року, е, в школах, які навчаються менше дітей, будуть закриті. Ну, тобто це вони не прямо говорять, що вони будуть закриті. Вони це завуальовано кажуть, щоб е, треба, щоб громада прийняла таке рішення, оскільки ми вам перекриємо фінансування. Ну і, в принципі, аргументація завжди зводиться до, до того, що вартість навчання е, більша, ніж в містах. Е, в селі е, вартість навчання на одну дитину є більша. Приводяться відповідні цифри, і в середньому, як вони пишуть, е, тридцять тисяч гривень на рік це в селах, а подекуди і п'ятдесят тисяч. І в місті навчання коштує однієї дитини двадцять чотири і чотири десятих тисячі гривень. Ну і е, все було би нічого, але <clears throat> одного разу один зелений піонер, який дуже рвався до влади, е, в принципі, е, самі, самі це визнали, каже, нам предложили і ми согласились. Сказав, що зарплата вчителя буде чотири тисячі доларів на місяць. Ну і, в принципі, люди подумали, що зарплата доволі непогана, залишилися на цих місцях вчити дітей за ті цнотливі пеньонзи, які їм на сьогоднішній день платять. І платить їм держава через органи місцевого самоврядування, оскільки у нас на сьогоднішній день органи місцевого самоврядування, колись я розгляну цю окрему ще раз тему, фактично з'явилися для того, щоб розвалити державне управління і для того, щоб посіяти люту ненависть до розвинутого соціалізму. Оскільки при розвинутому соціалізмі такого поняття, як закриття шкіл, практично не було, а навіть в маленьких селах і школи тільки відкривалися і створювалися робочі місця. І Міністерство освіти і науки вважає невиправданими такі витрати, що демонструють там рівень підготовки менший цих сільських людей, дітей, і практично кажуть, що треба, щоб вони мали, що вони мають обмежений доступ до якісної освіти, там, і бракує там вчителів в школах. Ну, обґрунтування завжди знайдеться. Каже, головне, щоб було мета і ціль цього обґрунтування. Так от, метою і цілі цього обґрунтування фактично є закриття шкіл там до сорока п'яти, а з двадцять шостого року будуть закривати школи, в яких навчається менше шістдесяти дітей. Ну і ніхто не звертає увагу на причини цього явища, і причини ці, цього явища Закладені в далеких дев'яностих роках, коли е, органи місцевого самоврядування, так звані, вони появилися, всі кричали про місцеве самоврядування, що вони тут будуть хазяйнувати, при тому, що не мали мозгів, не мали знань для самостійного господарювання. Ну, за це, зато всі почали господарювати. На сьогоднішній день у нас немає практично, я маю на увазі, далі там двадцяти чи тридцяти кілометрів від обласного або районного центру сіл, які були б самодостатні і які мали б здатність до самоуправління і здатність заробляти гроші. Оскільки можна говорити багато чого і різного, але для цього можна порівняти вартість землі, як в великому місті, для прикладу, в обласному центрі, і вартість в селі Забичинці за п'ятдесят чи шістдесят кілометрів від районного центру. Мається на увазі бувших районних центрів, бо сьогодні відстань між районним центром і селом Глухі Хутори, наприклад, складає, може складати і до ста кілометрів. Тому говорити про якісь там об'єктивні речі, що це все було направлено на зміцнення місцевого самоврядування, на укріплення, немає жодних правових підстав. Таким чином, Міністерство освіти і науки пише, що воно змушено вдаватися до цього перерозподілу коштів, оскільки нова політика держави. Так от, нова політика держави на сьогоднішнього дня вона пішла. Вона пішла з того, що, в принципі, ми перейняли червоний проект, ми забули, ми його занехаяли, а і перейняли ліберально-демократичну демокра... гілку демократії, або, як я кажу, лібераль, форму лібераль... комунізму у вигляді ліберальної демократії, оскільки рано чи пізно обидва проекти приводять до комунізму. І наслідок цього урбанізації і глобалізації процесів, які почали відбуватися, фактично ніхто не помітив, а початок цього розвалу по селах і закриття сіл на сьогоднішній день це він був покладений в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, здається, чи в шостому, я тут точно не пригадую, коли була проголошена Європейська хартія місцевого самоврядування. І у нас багато е, дурнів, які не розуміли, до чого це е, приведе, почали цю місцеве самоврядування рекламувати, навіть при тому, що ще в той час був Радянський Союз і такого поняття, як місцеве самоврядування, не було, бо у нас були е, ради, які були е, органами державної влади. Ну, на сьогоднішній день це вже пішло в історію, і фактично цією хартією місцевого самоврядування вони знищили практично більшість сіл, оскільки ці села з занепадом колгоспів і радгоспів і поділом на цій землі на клапті маленькі, які стали земельними ділянками, на сьогоднішній день стали нерентабельними, оскільки для того, щоб вони були рентабельні, є там показники рентабельності. Для прикладу, колгосп, який мав дві тисячі гектарів землі, то сьогодні практично рентабельність так і господарства фермерського виходить з того, що приблизно не треба мати не менше двох тисяч гектарів землі, щоб воно все було рентабельним. А для того, щоб бути високорентабельним, треба мати не менше десяти тисяч гектарів землі. Ну, не я ці цифри придумав, вони озвучуються різними спеціалістами, але на сьогоднішній день, якщо ви маєте фермерське господарство і маєте три чи чотири гектара землі, то фактично ви існуєте на межі виживання. І ці цифри дуже просто коректуються тим, що якщо ви з кожного гектара заробите тисячу доларів, то є, маючи три тисячі гектарів, ви в рік заробляєте три тисячі доларів. Якщо поділити на дванадцять місяців, то вийде там двісті сімдесят доларів в місяць. І тому ця цифра є набагато нижчою, ніж мінімальна зарплата в Європі. Таким чином, всі ці мрії і всі ці сподівання людей, які думали, що їм пообіцяли чотири тисячі доларів в місяць заробітної плати, вони давно мали померти, вони навіть не мали жевріти. І тому, як казали старі немічні мудреці, остав надежду всяк сюда входящий. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.